Секретар РНБО звернувся до наших міжнародних партнерів, сказавши, що ви просто зобов'язані надавати всю інформацію, де українські корупціонери і олігархи витрачають свої кошти за кордоном. Непогана ідея, але я б трошки її перегорнув з голови на ноги. Може, спочатку розпочнемо розслідування тут і збір інформації, куди витрачаються гроші державного бюджету, чи це відповідає тим потребам, чи їх не вкрали, так як це відбувається на закупівлях в Міністерстві оборони або на будівництві доріг. Чи правильно, що 36 мільярдів гривень – це дебіторка, яка, можливо, вже взагалі втрачена, і наші захисники не отримують те, що на це купувалося, і наш бюджет не отримує ці гроші назад? Чи нормально, коли під час війни ми знімаємо серіали замість того, щоб забезпечити українську армію дронами? І багато інших питань, на які дуже хотілося почути відповідь. Але чомусь мені здається, що якщо влада буде й далі задавати такі безглузді запитання, вона зможе вийти сама на себе.